Привіт всім, мене звати Сергій, це Ретро-ігри по-українськи live канал і це ретро-ігровий подкаст. Давненько не знімав подкасту, він вийде на live канал, і в цьому темі цього подкасту будуть мої консолі з дитинства, які я грав саме в дитинстві, і, мабуть, саме консолі, яких я торкався в часи своєї юності, дитинства, там підліткового віку, десь отак от. Насправді цих консолей не було дуже багато. До речі, одразу давайте зупинимося трошки на тих ігрових системах, які я не можу зараз показати, тому що в мене їх немає в наявності. Це комп'ютер ZX Spectrum, який був у моєго двоюрідного брата. На ZX Spectrum я грав ще в епоху до Денді. Основними іграми були там Elite, можливо, Rebel Star, Renegade, Crazy Cubs. Коротше, ігри були різних жанрів, від стратегій до платформерів і гоночок, можливо, якісь стрілялки, навіть файтинги в стилі Барбаріана, але в цілому ZX Spectrum він мав доволі великий вплив на моє ігрове життя, тому що Денді своєї не було, а у двоюрідного брата, який жив недалеко від мене, можна було пограти в ці комп'ютерні ігри. Звісно, тут комп'ютерні ігри завантажувались завдяки таким касетам. На аудіокасетах вони завантажувались через магнітофон на операційну пам'ять комп'ютера, і завдяки цьому можна було, підключивши той самий комп'ютер до телевізора, пограти в різні ігри. Це був ще той квест, тому що касети могли бути десь подряпаними, десь щось там розмагнічено, і гра могла спочатку начебто завантажуватись, а потім не доходити до кінця і не дозавантажуватись. На жаль, такі проблеми були, але багато ігр, які завантажувалися, було цікаво грати, хоча дуже часто на касетах були красиві роздруковки, там картинки, скріншоти з гри, здавалося, що гра може бути суперкрутою, а ви чекаєте там 3-5 хвилин, поки вона завантажиться, запускаєте її і бачите, що гра дуже посередненька. Таке також було, вимикаєте і починаєте завантажувати іншу гру. Але це все-таки початок моєї, можна сказати, відеоігрової кар'єри. ZX Spectrum. Також ще був ще один комп'ютер, який був у моїй школі, який я грав набагато рідше, ніж комп'ютер ZX Spectrum у двоюрідного брата. Це Spectrum Yamaha QVT, чи це комп'ютер Yamaha QVT2. Цей комп'ютер працював на операційній системі MSX і MSX2. В ньому також стояв насправді Basic саме на початковому екрані, але цей комп'ютер вже мав системний блок, мав монітор, мав клавіатуру, навіть мишку, яка використовувалась тільки на додатку Painter, це щось схоже на сучасний Paint у Windows. І, в принципі, цей комп'ютер був у мене в школі, і так як вже уроки інформатики в ті часи були тільки з 10-11 класу, то з 5 класу у мене був факультатив, який був раз на тиждень, і мені вдавалося пограти в ігри на цьому чудовому комп'ютеру, трошечки покористуватися Basic, повчитися робити простецькі програмки, які нам там вчитель викладав, ну і таке інше. Комп'ютер дуже класний, тому що багато ігор графічно були схожі з іграми на ту саму Dendy і NES, яка вже в ті часи починала свою ходу. Також до всіх цих комп'ютерів у мене була ще портативка від Nintendo, ну, верніше, не від Nintendo, а й наш, можна сказати, навіть не наш, а ще радянський її аналог, яка називалася Електроніка. Це, значить, клон Game Watch. У мене була «Ну, постривай», де можна було пограти за вовка, який ловить яйцями, верніше, ловить корзинкою яйця, які випускають кури. І за ним дуже слідкує зайчик і постійно його дратує. Ну, в принципі, всі знають ці електроніки або Game Watch, у багатьох вони були в дитинстві, різноманітні, там веселий кухар і так далі. У мене був «Ну, постривай». Після цього перша консоль, яка була вже в моїй власності, це консоль все-таки також портативна, це отакий Brick Game. Но у мене був не такий, оцей Brick Game це прям один в один, як Brick Game мого двоюрідного брата, самого молодшого, який жив у Луганську, тому що такий Brick Game у нього був саме на дві гри, саме перший. У мене потім був вже чорного кольору, і там було 126 ігор, хоча насправді їх було штук 8 всього, і вони повторювались. Але це перший Brick Game, а там все-таки то вже нові ревізії були. Він був, в принципі, такий самий розмірами, ті самі кнопки, так само написано Brick Game, але там було написано 126 в одному, а не як в цьому Тетрісі 2 в одному. І це була моя перша консоль, яку я мав у власності, яку мені подарували батьки. Консоль дуже класна, мені дуже подобалась. Ну, хоча ми знаємо, що в Тетрісі ігри були одноманітні і довго в них не пограєш, вони все одно наскучували. Тому вже до того, як у мене з'явилася моя перша восьмибітка, то я вже міг пограти вже на двох видах комп'ютерів, на ZX Spectrum і на комп'ютері Yamaha QVT2 MSX комп'ютері. Також я міг вже пограти в дві портативки, це Game Watch, верніше, його аналог Електроніка, і Tetris, китайське чудо, в якому був не тільки Tetris, а були гоночки у мене, танчики, якісь стрілялочки, ну, різні ігри, хоча вони всі були з тих самих брік-кубиків, які, ну, і все це було створювано, вся графіка була з цих кубиків. Але прийшов час, коли мені довелося пограти на першій восьмибіточці. Ну, звісно, це Денді, Сюбор, Ліфа. Оце у мене зараз в руках LM888. Та цю консоль мені подарував Ігор з каналу Freddy's Channel UA, але це у нього була в дитинстві, він розповідав ця консоль. І, в принципі, тут консолі, які я вам показую, теж мені дарували. Наприклад, Tetris, це відправив мені Hellspawn. Так, ну і ось восьмибіточка у мене, ну, LM888 не було. Тоді у мене у знайомих була консоль BT, також була популярна восьмибітка. А потім я здружився зі своїм однокласником, якого, ну, перевели з іншого класу, з паралельному, і нас з'єднали два класи, і ми з ним стали навіть сидіти за одною партою, і у нього була Сюбор, чорненька Сюбор, причому ревізія Сюбор, де геймпади знімалися, були для геймпадів роз'єми, їх можна було знімати, а не як в перших ревізіях Сюбор, де вони були всередині, і треба було розкручувати, щоб там достати провод, щоб поміняти геймпад. Так ось, і цю Сюбор я вперше пограв, тому що мій однокласник давав мені і залишав там на тиждень-два, я це колись розповідав в якихось подкастах, але трошки пізніше у мене з'явилася моя Денді, яку я також не купив, і не купили мені її батьки. Верніше, можна сказати, що я її купив. Так вийшло, що хлопець у мене одолжив, тоді вже якісь карманні гроші були, це підлітковий вік, і хлопець у мене одолжив там 5 гривень, а він продавав цю консоль за 8 гривень, наприклад. І він каже, я тобі залишу залог, якщо там не поверну тобі там через 2 дня чи через тиждень, я вже не пам'ятаю точну кількість, ну декілька днів, то, коротше, забереш собі консоль. Ну і вийшло, він не повернув і каже, забирай консоль. Ну і, коротше, так у мене з'явилася моя перша Денді. В ній не було картриджа оце багатоігровки, знаєте, ну, коли йде отак, от у нас отакий картридж іде 999, да, ми його можемо вставити і насолодитись Super Mario і всіми такими іграми. Ні, такого в той консольці не було. В ній була вже вмонтована платка той Денді, і там було 5 тисяч, там 555 або 5 мільйонів 555 тисяч ігор. Ну, коротше, насправді це міні-ігри, де був Super Mario, де був там танчики, якісь стрілялочки, які можна було використовувати пістолета, можливо, Adventure Island, я вже не пам'ятаю точно набір тих ігор. Ну, що саме більше пам'ятаю, це Super Mario, танчики, це були самі популярні ігри на той час. Це такі були в самої вмонтовані приставки. Ну і потім в мене з'явилися різні картриджі, про які я також вже розказував в інших подкастах. Я сьогодні більше про консолі, а не про картриджі розказую. І ця консоль, в неї я в дитинстві пограв більш за все, ну, саме не в цю консоль, а у 8-бітку. В моєму випадку це була Денді або Сюбер, тому що і у брата у двоюрідного Сюбер була, у однокласника Сюбер, у мене Денді, ну і якось отак в ці консольки я грав. Але ж хотілося пограти і в інші консольки, і тут з'явилася в моєму житті консоль, 16-бітна консоль, яку, мені здається, хотіли тоді всі. І дуже добре, що вона була розповсюджена, і багато дітей, хоча й не у всіх вона була, але у багатьох дітей вона була. Це Sega Mega Drive або Sega Genesis. Причому вона у нас продавалася саме Sega Mega Drive 2, і ми думали, а як же виглядає Sega Mega Drive 1. Ну, коротше, ми її називали просто Sega. Ніхто її не називав, якщо чесно, Mega Drive і Genesis, або просто 16-бітка, як ми її називали. Ця консоль мала набагато кращу графіку. Як же з'явилася вона в моєму житті? Ну, по-перше, спершу ця консоль з'явилася, знаєте як, тот же однокласник, який давав мені Сюбор, колись він десь надибав, у нього своєї теж такої консолі не було, хтось йому дав пограти. А у нього телевізор був чорно-білий, він постійно ламався, ламповий, горіла лампа, а у мене так уже виявилось, що батьки купили японський телевізор Funai, і завдяки цьому, і вони дозволяли, коли вони не дивляться фільм, коли там вони чимось зайняті, або це на роботі, щоб до мене приходили друзі, або там брати, і ми грали в консолі. І Мій однокласник приносив отаку Sega Mega Drive, і ми починали грати тоді там Aladdin, Tiny Toon, всі ці дуже круті ігри, які дуже популярними були. Comix Zone, пам'ятаю, Mortal Kombat 2 був тоді, Ultimatum 3 ще не було у нього на картриджу, він приносив. Потім приносив інший знайомий також Sega Mega Drive з іншим набором картриджів. Потім цю ж саму Sega Mega Drive ще декілька разів приносив мій однокласник, і я, в принципі, більш-менш награвся на неї. Потім я її зустрічав в ігровій, там вже, де стояли PlayStation, у нас стояла одна Sega, і можна було пограти. Там я познайомився з Golden Axe 3, там з такими іграми, з якимись гоночками теж, ну не Road Rash, а якимись гоночками типу OutRun або щось отакого, також там познайомився. І це було круто, тому що Sega Mega Drive, хоч вона і не була в моїй власності, вона була в моєму дитинстві. А свою вже Sega Mega Drive я купив у 2002, ну, десь другому році, коли вже одружився, і вона в мене була, коли я вже був дорослий. У мене був телек, відеомагнітофон VHS, ну вже коли одружений, і щось пограти на комп'ютер тоді грошей не вистачало, але Sega Mega Drive я купив. Хоча там історія також, я розповідав, я хотів купити бушну PS1, ну, на жаль, вона була зламана, тоді ще не було інтернету, треба було в газеті шукати обяви, їхати на адресу, перевіряти і таке інше. І так як її не було, то я купив свою улюблену Sega Mega Drive. І завдяки цьому саме Sega Mega Drive ну, з'явилася в моєму житті. Я переграв багато ігор вже таких, які навіть не грав в часи мого дитинства. Хоча всі ті, що я перерахував, всі ті топові ігри, я обов'язково хітові пограв і покупував ті картриджі. Потім у мене вже збірка була з усіх Mortal Kombat, навіть з піратських, навіть Tekken 3 знаходив на Sega, але потім його обміняв, тому що, ну, фігня, Tekken 3 на Sega не рекомендую нікому. Якщо побачите ROM, можете запустити на емуляторі, зрозумійте мене. Добре, що у нас на базарі, основному базарі, такому центральному міському, там була один рядок, де були там, типу як радіотехніка, да? І там були всякі Денді, Сеги продавалися, і там можна було ці картриджі купувати і обмінювати. Ну, наприклад, картридж коштував 25 гривень, а якщо тобі не сподобався, ти приніс, доплатив 5 гривень і цей картридж, і тобі давали другий. Тому завдяки цьому, ну, якось трошки дешевше можна було мати різні картриджі. Якщо ти не вгадав по картинці, що ти хотів, тобі не сподобалась гра, завжди можна було обміняти. Тому тут уже пішли навіть перші 3D-ігри, типу Zero Tolerance, той же Road Rash я вже грав, у мене був і Golden Axe, і Street of Rage, і так далі. Ну і, звісно, купив собі і Comix Zone, і Король Лев, і Аладдіна, все те, що і Doom Trooper, всі ігри круті, тайтл на Сєшку. В принципі, дуже гарна консолька, дуже приємні про неї спогади, і, в принципі, саме цю модельку мені також подарував Ігор з каналу Freddy's Channel UA. Але в моєму житті була ще одна 16-бітка, але дуже недовго насправді, тому що ця 16-бітка була дуже рідка. Я не можу сказати, що всі мріяли про неї, хоч її по телебаченню дуже рекламували цю консольку. Це у мене Super Famicom, але, ну, тоді її позиціонували як Super Nintendo, всім, да, ну, всім рекламували в тому ж там, ну, в тому ж телебаченні. Але ця консоль коштувала набагато дорожче, ніж Sega Mega Drive, і тому мало хто собі міг дозволити її купити. А ті, хто все-таки могли собі її дозволити, дуже сильно розчаровувалися. І не в тому, що тут погані ігри, ні, насправді дуже круті ігри в Nintendo, 16-бітні, дуже багато, велика бібліотека і дуже багато в що можна пограти, але ж картриджі на неї коштували також дуже дорого і набагато дорожче, ніж на Sega, тому що Sega тоді робили вже китайці, ми брали вже підробки, да, вже піратські сеги, піратські картриджі, і за того вони коштували дешевше. А Super Nintendo були офіційні, і тому і картриджі, і самі, ну, коштували дорого, і сама консолька коштувала дорого, і тому, якщо порівнювати, то краще було взяти Сєшку, причому багато ігор були мультиплатформених, той же Король Лев був як на Sega, так і на Super Nintendo, той же Mortal Kombat і на Sega, і на Super Nintendo, навіть на, здається, на Super Nintendo Ультиматума не було, або якщо і вийшов, то багато пізніше, ну і так далі. Тому, в принципі, із-за того, що дуже дорогі картриджі, в основному люди, якщо купували своїм дітям таку консоль, купували йому пару-тройку картриджів і все, що в нього було, тому що її неможливо було з кимось помінятися, мало у кого вона була. Якщо сєшка була розповсюджена, ти цими картриджами міг мінятися з ким хочеш, то Super Nintendo спробуй ще знайди собі людину, якою можна буде помінятися. Але вона мені подобалась чим? Це тим, що я її побачив також на ігровій, ну ще в Луганську, ще коли у нас ігрової не було, а ігрова була у мого брата в Луганську, і там з'явилися перші PlayStation, де був Tekken 2 гра, це ще до виходу Tekken 3 ще, і там стояла в уголочку також така Super Nintendo, в якій можна було пограти в Killer Instinct. А Killer Instinct гра, яку я побачив також по телебаченню, мені цей файтинг дуже зайшов, і дуже хотілося його пограти. І саме у брата, коли я бував в нього в гостях, не дуже часто, раз на півроку, можливо, на рік, я там, ну, пару раз я там був в цій ігровій, і я пограв на Super Nintendo, не тільки на, звісно, всі грали на PlayStation, але коли залишалося мало грошей, ті не вистачало на ще один сеанс гри, наприклад, на PlayStation, але вистачало на сеанс гри на Super Nintendo, то ми брали той же Killer Instinct, щоб побитися один проти одного. Це також було дуже круто. Але трошки пізніше ще один мій знайомий який колись теж, ну, вже однокласник мій приносив Sega Mega Drive, про яку я згадував. Мій знайомий колись каже, а можна до тебе прийти пограти? Я принесу 16-бітку. А я так подумав, Sega, та неси, кажу, начебто там можна вечором, щось там батьки або працювали, щось там в другу зміну, там, або мати взагалі тоді працювала по 12 годин, мені такий графік був. А, ну, там 12 з утра, 12 в ніч, а потім два вихідних. А батько там тиждень з утра, тиждень у другу зміну. І тому, здається, що вечором взагалі у мене нікого вдома не було, там до 9 вечора, і мені можна було пограти. І я кажу, та приходьте, пограємо. І він приносить Super Nintendo, і приніс два всього картриджа було. Це Killer Instinct, і, ну, це один вечір тільки було. І, здається, Люди Ікс. Люди Ікс ми закинули і забули за них. Ні, щось там запустили, подивилися, і то, що було у нас декілька людей, це ж два моїх, ну, це ж однокласник, потім оцей знайомий, здається, хтось із братів моїх був, і ми рубашились, рубашились саме в Killer Instinct. Просто весь вечір рубашились в Killer Instinct. І після того більше я особо в Super Nintendo в дитинстві не грав, своєї в мене не було, тому що там з'явилася PlayStation на ігрових, до Денді вже я трошечки охолов, вже підріс, вже не цікаво було. І, ну, інші, як то кажуть, пріоритети з'явилися, окрім комп'ютерних ігор. І, в принципі, отак от моє було знайомство з Super Nintendo. Більше Super Nintendo у мене у власності не було. Свою Super Nintendo я собі ніколи не купував. Грав тільки на емуляторах, коли повернувся вже до ретро-геймінгу і згадав, поностальгував про це. І мені вже саме на емуляторі став знайомитися з ігротекою цієї консолі. І, в принципі, сама консоль у мене з'явилася також благодаря Ігорю з каналу Freddy's Channel UA. Він її виграв на розіграш, який був у Стаса Retro UA. Там був збір, і саме Ігор сказав направити цю консоль мені. І, ну, можна сказати, виграв її, подарував її мені. Тому ця консоль також у мене з'явилася. Але я не дарма згадував ту саму ігрові, щоб згадати оцю консоль. Ну, це королева на ті часи, в 90-х королева для нас була всіх консолей. У мене це Слімка, це консоль PlayStation 1. Ви бачите Слімку, ну, звісно, спочатку Слімки вийшли вже в 2000 році, а я з консолі PlayStation 1 познайомився ще з 90, мабуть, 6-го року, коли поїхали в Луганськ до брата. Потім в 98-му, коли відкрилася ігрова у нас, в нашому місті. І у нас, звісно, стояли фатки. Великі сіренькі фатки з картами пам'яті, які вставлялися в спеціальні розйоми, з цікавими джойстиками. Ну, коротше, все те, що давала нам ця консоль. По-перше, джойстики вже стояли з цими моторчиками, які вібрували, коли там ви їдете на машині, да, у вас геймпад в руках трясеться, або там, ну, в деяких іграх, де там стріляєте, воно працювало. Це теж було круто. Спочатку навіть в ігрових ще були Перші оці геймпади без оцих моторчиків, а потім з'явилися з цими моторчиками. Це взагалі було круто, на Денді такого не було. І, в принципі, завдяки цим іграм, ну, завдяки цій консолі я познайомився з 3D-іграми. Також це все було на ігрових, своєї PlayStation в мене не було. Це було спочатку Tekken 2 у двоюрідного брата. В основному ми, до речі, коли у двоюрідного брата були, ми грали в Tekken 2. Чомусь от Tekken 2 це був топчик тоді, це 96-й, 97-й рік, коли ми приїжджали, Tekken 2 і все, це було круто, на проходження, битися один з одним. Коли вже відкрилася у нас ігрова, там з'явився вже Tekken 3, він якраз вийшов також в цьому році. І ми вже грали Tekken 3, Mortal Kombat 4, Mortal Kombat Trilogy, Twisted Metal, Vigilante 8, ну багато різних таких, що можна було грати на двох, Fighting Force на проходження грали. Це було дуже круто, тому що ігри на двох взагалі цікаво було грати, і ми, ну, це грали. Часто ми ходили з моїм меншим двоюрідним братом Сашком, той, що має канал Good Game.ua, ну, зі старшим братом також ходили, інколи з іншими знайомими, з друзями. Ну, саме частіше пам'ятаю, що ми з Сашком ходили і ганяли всі ці консолі. Там же і Sega була, <laughs> ту, що я згадував, але все-таки PlayStation це було щось неймовірне. В ті часи саме PlayStation здавалася такою, знаєте, графіка на ній здавалася настільки реальною, здавалося, що ти бачиш кіно. Зараз, коли ти бачиш ігри на PlayStation, здається, як можна тоді було вважати, що графіка на цю консоль, ну вона дійсно ж трикутна, вона така слабенька, як вона могла здаватися такою, ну, типу, реалістичною. Але якщо взяти гру Fighting Force або Tekken 3, це здавалося, що люди прям як справжні, якщо порівнювати навіть з 16-бітними файтингами, які тоді вже ми пограли. А якщо порівнювати з 8-біткою, то взагалі то зовсім не те було. Тому консоль PlayStation 1 відкрила, можна сказати, світ до цікавих ігор. І що ще приємно мені було побачити на PlayStation, хоч ці ігри ми не грали, не замовляли, але я дивився, як інші люди грають, у кого було більше грошей, могли замовити більше часу. І вони грали в різні стратежки, ну, типу як той же Warcraft 2, або там, ну, такі ігри, там була якась гра про вікінгів, стратежка схожа з Warcraft. А так як я до цього про стратегічні ігри знав тільки завдяки Спектруму, тільки там я бачив, ну і розумієте, графіка була на Спектрумі, і щось чув про Дюну, бачив її по телебаченню, картриджа ніколи тоді в мене ще не було. То те, що я побачив на PlayStation, то було дуже круто. Такі стратегії, це було неймовірно. Це було набагато вище по графіці, ніж те, що я бачив там на Спектрумі, хоча ми любили ті ігри на Спектрумі.
І тому це також було таким відкриттям. Я вже не кажу про перше Діабло і всі ці RPG ігри, про які я трошки пізніше згодом узнав. Навіть просто побачити 3D-шну контру, коли вона там мінялася з 2D в 3D, це було теж круто. Її, до речі, також можна було грати вдвох. І, в принципі, це зовсім не схоже було з 8-бітною контрою, яку ми тоді грали. До речі, в ті часи я не грав у контру на 16 біт, якось мені не попадався картридж, тому не Hard Corps, не Contra 3 я тоді не бачив. А от в основному грав тільки в дендівські контри, тому контра на PlayStation сильно мене вразила. Ну, а плюс ігри по зоряних війнах, всякі і файтинги, і проходження, а той же Суддя Дред зараз вони, а П'ятий елемент, це ж були дуже круті ігри по фільмам тоді вище чим крутим, тому це було дуже цікаво. Тому і про PlayStation у мене дуже цікаві спогади. І, в принципі, ну, отак і все. Я сказав, консолі буде не дуже багато тих, до яких я прикасався в дитинстві. На жаль, я тоді не знав ні про Sega Saturn, ні про Sega Dreamcast, навіть не про Sega CD. Я нічого не знав тоді ні про Nintendo 64. Для мене була 8-бітка, і вони були різних фірм, але типу всі один картридж підтримували, один вид картриджів. Я не знав, що це клон Famicom тоді. Для мене була 16-бітка, яких існувало дві, це Sega і Super Nintendo. І для мене була PlayStation 32-бітка, ми її називали, не про які Nintendo 64, я повторюся, і про Sega Saturn я не знав. Але все одно, завдяки саме цим консолям, які я зараз вам показав, і всі цим ігровим системам, моє дитинство було цікавим, і саме тоді сформувалася моя любов до цього, да, світу відеоігр, до світу віртуальної такої реальності. Це було дуже цікаво, дуже круто, і це урізноманітнювало наше, ну, нелегке дитинство 90-х, да, тоді люди жили не дуже багато, дуже часто батьки багато працювали, мало отримували зарплатню або її взагалі затримували, і з-за цього не могли там купити дітям все, що їм захочеться. Але, ну, так вийшло, що ті самі дешеві підробки Фамікомів, ті самі дешеві підробки Sega нам дали можливість доторкнутися до тих ігор, хоча і пізніше, ніж у всьому світі, але все-таки дали можливість. І це було дуже приємно, і зараз це приємно згадати і приємно поностальгувати. В принципі, завдяки оцим консолям, які я перерахував, і існують два моїх канала. Оцей канал Life і канал, який просто ретро-ігри по-українськи, вони існують саме завдяки моєму досвіду, який я накопичував в ті самі роки, в роки свого дитинства, становлення, ну і так далі. Я думаю, на цьому я цей подкаст буду закінчувати. Я розповів вам історію своїх консолей, сподіваюсь, вам було цікаво. Звісно, буду вдячний, якщо ви не забудете поставити палець догори і якщо напишете якийсь коментар, що буде розповсюджувати це відео. Якщо захочеться підтримати канал монетою, там 5-10 гривень, можна закинути на Монобанку, посилання також буде під цим відео. А так буде дуже вдячний вам за перегляд, за вподобайку і за коментар. Побачимось в наступних роликах. Всім пока!